Ось настала ця торжественна мить здачі візерунку аканта. Ліхтарі на стовпах і перила. Я вже викладував відео, як ми їх робили, ці стовпчики, листочки, квіти. А це вже завершальний етап, як би сказати, сама солодка мить. Я в кінці відео викладу, як це все робилось. Силочки в описі залишу. В принципі, вони вже є викладені, але я зберу весь список. Кому буде цікаво, ласкаво просимо. Бджілка прилетіла, оглядає. Такі ліхтарики. У них теж листочки. Наше клеймо Кузні Брат. Ось так в результаті все виглядає. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.